Продовжуємо цикл 16 законів спілкування. Сьогодні 10-й закон: поважай різницю у думках і не намагайся переробити свого партнера. Кожен із нас унікальна особистість зі своїми поглядами, переконаннями і звичками. Успішне спілкування у парі починається з визнання цього факту. Намагатися змінити людину насильно – це шлях до напруги і конфліктів. Повага до відмінностей, навпаки, зміцнює довіру та відкритість. Чому важливо поважати різницю у думках? Коли ми намагаємося переробити партнера, він відчуває тиск і втрату свободи. Це викликає опір або відсторонення. Замість того, щоб чути і розуміти одне одного, у стосунках з'являється стіна нерозуміння і дистанції. Любов завжди включає прийняття, навіть коли ми не згодні у всьому. Наукові дослідження підтверджують, люди не змінюються під тиском. Зміни можливі лише за власним бажанням і внутрішньою мотивацією. Повага створює безпечний простір для чесного обміну ідеями та пошуку компромісів. Дослідження подружніх пар, проведене Джоном Готманом, показало, у щасливих сім'ях 69% розбіжностей залишаються нерозв'язаними, але пари вчаться жити з ними без руйнування близькості. Приклад із життя. Вона любить активний відпочинок, він спокійні вечори вдома. Якщо вони намагаються змінити одне одного під себе, виникають роздратування та сварки. Але коли вони приймають різницю у вподобаннях, то знаходять спосіб поєднати два стилі житті. Один вихідний вони проводять активно, інший спокійно вдома. Так і різниця стає ресурсом, а не проблемою. Біблія говорить: приймайте один одного, як і Христос прийняв вас. Бог навчає нас любити та приймати людей такими, якими вони є, не намагаючись їх зламати. А наслідки ігнорування закону. Коли людина постійно чує «ти маєш змінитися», у неї зникає відчуття цінності та любові, зростає емоційна дистанція, з'являється холодність, а іноді бажання втекти від стосунків, у яких тебе не приймають. Ну і домашнє завдання, куди ж без нього. Зверніть увагу на ті ситуації, де вам хочеться переконати партнера змінитись. Замість тиску поставте запитання. Розкажи, чому для тебе це так важливо. Після розмови запишіть у блокнот один приклад, коли вам вдалося прийняти різницю без спроби її виправити. Поділіться у коментах, які розбіжності найчастіше виникають у ваших стосунках і як ви їх долаєте. Ваша вдячність за цей урок, вподобайка та поширення, щоб більше пар навчилися розуміти один одного.